Зустріч із Сергієм Стаховським як спалах потужного джерела світла, як відчуття і розуміння сили характеру чоловіка і спортсмена. Наше спілкування було відвертим і дуже емоційним. Хочу неодмінно поділитись із вами частиною цієї розмови, бо далі буде. Зірка українського тенісу, чоловік, батько, воїн. Сергій Стаховський ексклюзивно для «Кола спорту».
Сергію, по-перше, дякую, що прийшли на інтерв'ю. По-друге, вам дуже личить форма. Власне, які це відчуття носити зараз цю форму?
Це відчуття, я думаю, як і в половини населення чоловічого в нашій країні. Це певна відповідальність, це гордість, мабуть, за країну.
Ні для кого не секрет, що ви та ваша сім'я проживали і проживають в Будапешті. В який момент ви прийняли для себе рішення повернутися все ж таки в Україну?
двадцять четвертого лютого. Ну, коли все почалось, ми були у Дубаї з е, дружиною і дітьми. Це був, ну, це мала бути така крайня відпустка на довший період часу, тому що там дуже багато роботи планувалось бути зробленим. А, і так, ми прокинулися двадцять четвертого, я розумів, що ну, мені треба повертатись. У мене тут був батько, мати, брат з родиною. Тобто тут була вся моя родина, і я знав, що будь-яким способом я буду намагатись повернутися, якщо буде куди вертатись. А ми двадцять п'ятого полетіли до Будапешту. Ми прилетіли двадцять п'ятого, там, мені здається, в обід. Ось, і я там привіз родину, розпакував, сів в машину і поїхав через Братиславу, поїхав на Україну.
У минулому році ви оголосили про завершення кар'єри, але в збірній, але мови про завершення кар'єри взагалі не йшлося. От повномасштабна війна, власне, вплинула на цей вибір?
Насправді я повністю, повністю завершив свою кар'єру в Австралії. Були ще плани і міркування, думки вернутися у пару, але через певний проміжок часу. Тобто відпочити, зрегенерувати, привести тіло в порядок і, можливо, десь ще спробувати. Такі думки були, але, звісно, після двадцять четвертого лютого, ну, це все пішло в нікуди.
Ви зараз проходите службу у Національній гвардії України. Розкажіть, власне, які завдання стоять безпосередньо перед вами?
Я був у грудні три тижні в Бахмуті. Я був приквартирований до четвертої бригади швидкого реагування. А, ну, задачі різні бувають. А, здебільшого вони, на жаль, не те, що небезпечні, просто вони проходять по лінії розмежування. А є задачі праці з мінометом, є задачі там, ескортування полону. Ну, є, є різні наративи, які а, ми виконуємо. А, це дуже Скажімо так, брутальна війна, вона забирає дуже багато життів. А, на жаль, їхні ми не рахуємо, тому що це не цікаво, ось наших це, це сумно, це складно. Кожного дня, на жаль, ну, неможливо передати там ці втрати. Да? Для кожної, для кожної родини це вони втрачають весь світ, всю землю під ногами і так далі. І так далі. Тому тут розписувати когось окремо дуже складно, бо кожного дня надходять повідомлення, кожного дня я бачу людей, яких там я знав або десь з ними пересікався. І це, ну, це біль.
Ця війна, вона змінила кожного з нас. Власне, ви по собі відчуваєте вже ці зміни?
Я впевнений, що я теж дуже сильно змінився. Я впевнений, що, на жаль, відчувають мої близькі, як я змінився. А я впевнений, що насправді так, думаю, дев'яносто дев'ять відсотків українців змінилося. Дуже б хотілося, щоб це була зміна в позитивну сторону.
Розкажіть також про свою волонтерську діяльність. От чим, власне, ви ще займаєтесь?
Я займався більше на початку, тому що розумів, що ресурсів держави було на той час не так багато, і ми волонтерили безпосередньо по напрямку там із Ребровим Сергієм, там возили автівки, скажімо так, захист, тобто керамічні плити, бронежилети, розгрузки, нічне бачення. Ну, воно все продовжується, просто воно перейшло в напрямку такої масовості, а воно перейшло в спеціалізовану техніку, тому що її зараз безпосередньо не вистачає, тому що держава включилась, звісно, вони закупили бронежилети, каски, шоломи, там все, що було треба.
Ви бачите всю ситуацію із середини, якою, власне, наскільки близькою є все ж таки зараз наша перемога?
Той факт, що ми вже Новий рік зустріли як вільна країна, це вже перемога, тому що, ну, проти нас стоїть величезна країна з величезним людським ресурсом, якого вона зовсім не шкодує, який вона кидає просто як м'ясо на, на вогонь. Ми маємо це так сприймати. Звісно, наша ціль – це наші кордони, до них дійти, викинути. Для нас, звісно, єдиний варіант – щоб Росія розпалася. Або сама зсередини, або їй при цьому хтось допоміг.
Якою буде Україна після перемоги?
Успішною. Успішною, складною, зажуреною сто відсотків, а, але успішною.
Після перемоги нам буде важче, аніж нам зараз?
Я не маю відповіді на це питання, я не знаю. Я думаю, що важче. Тому що прийде усвідомлення всього того, що ми втратили. А, звісно, величезний шмат роботи має бути зроблений, ще буде. І всередині країни безпосередньо теж.